Наразі ми перебуваємо у північно-західній частині деокупованої Херсонщини, де у квітні цього року ворог перебив водогін Дніпро-Миколаїв. Саме біля зрошувального каналу російські окупанти облаштували свої ворожі позиції. Проте, як ви можете зараз бачити за моєю спиною, Збройні сили України наносили високоточні удари по позиціям ворога, знищуючи їх просто вщент. Розбиті ворожі позиції, залишені ящики з боєприпасами, купа відстріляних гільз і тубусів від гранатометів, а також залізні згарища від спаленої військової техніки. Так виглядає одна з оборонних ліній рашистів поблизу сіл Мирне і Благодатне. Окупанти використовували зрошувальний канал водогону Дніпро-Миколаїв у якості вогневих позицій. Судячи із залишків господарювання росіян, були вони тут близько півроку. Праворуч від мене Херсон, в тій стороні Миколаїв, а ось тут російські окупанти облаштували свої бойові позиції. Як бачимо, обличчя Другої армії світу виглядає приблизно так. Тут ми бачимо ворожі позиції, тут розкидана ворожа амуніція, тут вони приймали їжу, а ось тут прямо справляли потребу. Звідси ворог наносив удари по населених пунктах, що розташовані на межі Миколаївської області та Херсонщини. Засипаючи найближчі селами снарядами, окупанти рівняли із землею житлові будинки та господарства місцевих мешканців. Водночас Збройні сили України обережно і точно наносили удари, прицільно знищуючи скупчення рашистів, їх вогневі точки та бойову техніку. Відступаючи під натиском українських військ, росіяни залишили купу своєї зброї, амуніції та особистих речей. Однак це ще не значить, що ступати тут безпечно, адже окупанти зазвичай мінують території, з яких втікають. Піротехніки й сапери розміновують локації, однак не слід забувати і про персональну відповідальність за свою безпеку. Тож поки наші захисники продовжують гнати ворога з рідної землі, Україні знадобиться ще багато часу, аби залікувати рани від злоякісної пухлини руського міра. Зі звільненої Херсонщини Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.